Всім привіт! Я зібралася сьогодні у поїздочку, я вже в потязі. Для вас пройде буквально десять секунд, і ви дізнаєтесь, куди ж я їду, а для мене аж цілих дванадцять годин.
Професіональний подорожувальник завжди бере з собою такі тари, щоб заварити та поїсти. П'ємо каву, хто разом зі мною п'є. Всім приємного смаку.
Я величезний фанат подорожів, особливо потягом. Можу зібратися у потяг буквально за півгодини. Насолоджуюсь цим вайбом в потязі, завжди кайфую, і для мене час проходить просто моментально.
Я хочу показати, де ми проживаємо. Це площа Ринок. Ось. І прямо ось тут, біля Львів Круасан, ми проживаємо. В самому-в самому центрі міста.
Вже заселилися у квартиру. Давайте проведемо рум-тур.
Так, це така вітальня, і там є в нас кухня. Дуже комфортні умови. Це душева та туалет, є сауна. Тепер підйом на другий поверх. Це двохкімнатна квартира. Ось тут так гарно. Це перша кімната. Я тут така. <laughs> Дуже гарний стиль. Мені подобається. І зараз йдемо у другу кімнату, яка знаходиться знизу. В неї трішки інший дизайн. Так, йдемо. Тут дуже тепло. Погляньте, як тут цікаво.
Ось такий рум-тур. Ми проживаємо у самому центрі Львова на площі Ринок. Кому потрібні контакти, пишіть мені в Директ. Volkswagen Tiguan – авто з Америки, рідна фарба, але підвох під капотом. Вона була втоплена. Зайшли у копальню кави, де починається кава. Саме тут. Кавове пиво є.
Тут різні всякі сувеніри, подарунки. І там ще.
Мармеладний кіт – це дуже популярний заклад у місті Львову, дуже багато там желейних солодощів, тому вирішила для вас також зняти це місце.
Зеленський, купляйте тисяча гривень, і він ваш.
Це на підтримку в район Бахмута волонтери привезли.
Львівська реберня, як завжди, велика черга. Реберня під арсеналом. Прийшли смачно поїсти. Народу, як завжди, дуже багато. Ось такі дунячики дають у львівській реберні. Смачне пиво, всім смачного.
Ваша ребра. Овочі мариновані. Дві картоплі на грилі з яйцем та беконом. Такі ваші паляниці. Дві, так? Так. Два соуси це до картоплі, два соуси барбекю і один соус гірчичний, це до реберці. Так. Дякую. Дякую. І ваші паляниці. Дякую.
Дякуємо.
Умирає, у Львові так просто, свої не вмирає. Гей, дихає місто.
Всім доброго ранку. У нас вже другий день і зараз їдемо дивитися машинки. Тому беру вас з собою. У Львові біля Вікторії Гарден збирають на авто якийсь благодійний фонд. Зайшли у Вікторія Гарден прогулятися, подивитися цікавенькі магазинчики.
Так тут гарно, навіть взимку працюють фонтани. Ну, пішли гуляти. Гуляю по магазину ейч енд ем. Придивляю щось собі. Так, все ж таки я встигла зробити куп-, покупочку в ейч енд ем, тому біжу далі. Не маю часу багато, треба дивитися машинки. Друзі, хочу вам показати ось таку цікавеньку машинку. Це Volkswagen Golf. Е, ви знали, що в дві тисячі шостому році Volkswagen Golf випускали гольфи з комплектацією Goal. Це на честь чемпіонату світу з футболу, який проводився у Німеччині. Ось така цікава комплектація. Має червону стрічку таку на рулі скрізь. Дуже-дуже цікава машинка. Будете знати, що є такі комплектації у Volkswagen Golf. Так, знову приїхали до Victoria Garden. Вже тут двіжок. Іду по ось, іду по ось такій алеї. Замовили трішки поїсти. Тільки що була у магазині, зробила покупку. Магазин, до речі, називається Кроп. Я не зрозуміла, чому ще в нас в Кропі немає такого магазину. Дуже круті сьогодні тут знижечки, тому можна заходити.
Їдемо у Жидачів дивитися авто, але, на жаль, я вам його не покажу. Люди настільки брешуть, воно просто жахливе було. Щоб покращити настрій, пішли у легендарну реберню. Там можна смачненько поїсти, випити пива, розслабитися після невдачних оглядів авто.
Соус до ребер гірчичний соус барбекю. То на дошці маєте три порції ребер.
Львівська майстерня шоколаду. Дуже гарно. Можна подивитися, як виготовляють.
Можна зайти всередину, подивитися виготовлення.
Шоколаду. Вау. На другому поверсі можна придбати готову продукцію. Дуже великий тут вибір.
Вау! Як тут багато всього! Якщо будете у Львові, обов'язково завітайте для того, щоб посмакувати. Таке серце до Дня Святого Валентина вже підготували. Ось такі до Дня Святого Валентина. шістсот коштують. Дуже великий тут вибір. Ну що, дорогенькі мої, влог підходить до кінця. На жаль, на жаль, на превеликий жаль, не вдалося знайти ні однієї доброї машинки у Львові. Тому доведеться повертатися на потязі. Квитки вже куплені, і сьогодні о другій дня вже виїжджаємо. Так що якось так, інколи так буває. Зато класно погуляли трішки. Ой, не ведіться на те, що вам кажуть по телефону у Львові. Ну так. Гарного вам дня та настрою. Дякую, що дивилися цей влог. Я розумію, що ви чекали в кінці якусь круту тачечку, але будемо, мабуть, її шукати десь в іншому місці. Все ж таки плюси в цієї поїздки є. Це те, що я почала орієнтуватися у Львові без навігатора. У центрі, як мінімум. Якось так. тридцяте січня, Львів, таке відчуття, що вже почалася весна. Дуже-дуже тепло. Ясно сьогодні такий день. А ми від'їжджаємо додому на Кропивницький. Насолоджуйтесь цим життям, поки у вас є така змога. Радійте кожній хвилині, кожній вдачі та невдачі. Життя одне, пам'ятайте про це.
Дякую всім за перегляд. Бажаю вам мирного неба над головою. А ми повертаємось додому.